Море до оксамитового сезону. В Одесі та області найближчими днями можуть відкрити пляжі для відпочиваючих, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Мовляв, якість води в Чорному морі на Одещині вже стабілізувалася і відповідає усім санітарним нормам після підриву росіянами Каховської дамби на Херсонщині 6 червня, тож купатися в ньому вже можна. За словами Кіпера, мають відкрити лише ті пляжі, які матимуть захисні сітки, які унеможливлюють потрапляння вибухонебезпечних предметів, спостережно-рятувальні пости, буї, засоби гучного мовлення та укриття поблизу. Керівник Одеської ОВА додав, що районні адміністрації повинні надати до 17-ї вечора четверга 10 серпня акти про готовність пляжів. Це дозволить відкрити їх до найближчих вихідних. Закликаю всіх вкластися в строки, щоб вже цими вихідними Одещина могла зустрічати туристів. За прогнозом буде за 30 градусів тепла, тож чекаємо всіх на найкращих у світі пляжах, наголосив Олег Кіпер. Нагадаємо, що від початку нападу Росії на Україну діяла заборона відвідувати пляжі та купатися в морі через небезпеку вибуху небезпечних предметів. Ця заборона діє і зараз, але згодом Одеська ОВА скаже, які пляжі можна відвідувати і де можна безпечно плавати.